Хочеш трейдити і не знаєш, з чого розпочати? Зараз розповім про найефективніші індикатори у трейдингу, які допоможуть тобі відкрити першу угоду. Перший індикатор VWAP. VWAP – це середня ціна з урахуванням обсягу. Він показує, де зараз справедлива ціна. Як це працює? Якщо ціна вище VWAP, перевага на боці покупців, а якщо нижче – у продавців. Це дає нам розуміння, чи йти за трендом, чи краще почекати. VWAP допомагає ловити короткі рухи з високою точністю. Як бачимо на графіку, середня ціна 2,97 показана синьою лінією. Ціна знаходиться вище цього рівня, тобто рух висхідний. Другий індикатор EMA. Я використовую 9 EMA і 21 EMA. Суть проста: коли коротка EMA перетинає довшу знизу вверх, це сигнал на покупку. Коли зверху вниз, це сигнал на продаж. EMA допомагають швидко визначити напрямок локального тренду і не плутатись у хаосі графіка. Як бачимо на графіку, майже завжди перетин сигналізує про короткострокові рухи. Іноді буває хибний, але в більшості дає правильний сигнал. Третій індикатор MACD. Параметри 12, 26, 9. Вони стандартні. MACD показує силу тренду і допомагає знайти момент входу. Коли лінії MACD перетинаються і гістограма змінює напрямок, це сигнал, що ціна починає новий рух. Це важливо, щоб не заходити запізно. На графіку бачимо, був перетин лінії, ціна вже трохи пішла вниз і, скоріш за все, ще трохи потягнеться донизу. Тому можна відкривати такі короткострокові позиції з невеликим ризиком. Четвертий індикатор RSI. Рекомендую ставити період 7 або 14. RSI показує, чи актив перекуплений чи перепроданий. Якщо RSI більше 70, ринок перекуплений, можливий відкат. Якщо менше 30, перепроданий, можливий ріст. На малих таймфреймах, наприклад, 1 хвилина чи 5 хвилин, RSI добре допомагає фільтрувати входи. П'ятий індикатор Volume Profile або просто обсяги. Обсяги – це ключ, вони показують, де на ринку сидять великі гроші. Коли бачимо різкий сплеск обсягів, це часто означає, що скоро буде сильний рух. Або навпаки, що ціна зупиниться і може розвернутися. Індикатори не дають 100% точності, але якщо комбінувати їх всі, то у вас буде набагато більше шансів ловити точні входи. Тому тренуйтесь, тестуйте на демо і завжди пам'ятайте, головне – це ризик менеджмент. І підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео.